Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас 5 число червня місяця. Вирішив засняти таке відео, бо вже час настав другої обробки винограду. Самої важливої обробки другого винограду у нас. Тому що, подивившись на технічний сорт, який у нас є на нашій ділянці, тут біля хати, він вже почав цвісти потихесеньку. Це означає тільки одне, що наші столові сорти вже десь через недільку почнуть також цвісти. І це є показником, що пора провести другу важливу обробку. В себе на ділянці я використовую ось такі препарати під час цієї буде обробки. Це в нас препарат Цілитель, аналог наш український препарат Ридоміла Гол. Далі Фалькон я брав на розлив. Ось такий від Оїдіума. Норма його 5 мл на 10 літрів води. Цілителя, до речі, там 25-30 грам на 10 літрів води. І від гризущих сосущих використовую отакий Каліпсо препарат. Є і по іншою назвою він ще називається Вантовернал. Теж це дуже є хороший препарат, його норма 3 мл на 10 літрів води. І отакий прилипач. І ще в цю дану обробку використовував підживку для росту, щоб наші кущі отримали мікро- і макроелементи. От купляв отакий плантатор. Ще є такий самий плантафол двадцятки. До речі, хороший, хороший препарат, добриво для підживки. І як антистресант завжди використовую мегафол. Його норма це 20 мл на 10 літрів води. А плантатора використовував 25 грам на 10 літрів води. Ось така в нас обробка винограду другу перед цвітінням будемо проводити. Ну, від основних хвороб. Далі вже будемо після цвітіння проводити наступну, третю і так далі. Ну, на даний момент всім дякую за увагу, гарних врожаїв, пока.